До карного майданчику, так і є. Удар, і м'яч потрапляє в сітку після удару капітана команди «Зміна». Відразу пробив Владислав Рожанський з льоту. Не дочікувався прийому. І все вісіньки. Напевно, буде вкидати до карного майданчику, так і є.
Ми трішки наїлися. Наїлися, тому що, хоча і зараз на перехопленні намагається зіграти. Ігніс на лівому флангу там намагається розіграти м'яч, тримають, подача на дальню стійку, скидка, удар! Який же ж гол забиває зараз Ігніс? Який гол зараз? три нуль. Але в кінці, бачимо, трішки наїлися. Наїлися, тому що, хоча і зараз на перехопленні намагається зіграти. Ігніс на лівому флангу там намагається розіграти м'яч, тримають, подача на дальню стійку.